Привіт всім! Ви сьогодні на каналі Danik_vlogboss. Сьогодні для вас я приготував трішки особливе відео, тому що я розкажу, як я досягаю свої мрії. І хочу вас спитати, які у вас мрії? Чи схожі були в цьому відео до вашої мрії? Тому пишіть в коментарях. А думаю, ми приступимо до нашого, вашого, мого влога. Моя мрія — це стати відомим ютубером на каналі Danik_vlogboss, наприклад. Е, або заробляти на цьому каналі, бути, розвивати цей е, канал. Ну, я думаю, всіх ютуберів така мрія. Бути відомим, щоб в нього був канал великий-великий, відомий, і щоб заробляти. І, ну, я думаю, що всіх така мрія. Ну, а друга моя мрія, коли, наприклад, вже, ну, не про YouTube розкажу. Моя мрія, наприклад, заробити через YouTube канал на, наприклад, на електросамокат, на щось інше. Але саме головне заробити. Але я не сильно хочу заробити, я хочу вас вітати новими влогами і розвивати свій канал. Я вже стараюся гарно монтувати, гарно знімати, гарно монтувати, знімати і це все гарно стараюсь робити. Придумаю гарні влоги, стараюсь для вас. Оце я вже роблю. Тому підтримуйте мене, будь ласка. Так я хочу досягти цієї мрії. Я стараюсь ще краще знімати, ще краще монтувати. Стараюсь слухати поради глядачів. Ну, я думаю, що все, я багато чого стараюся, щоб досягти своєї мрії. І от завершення. Дякую, що дивитесь мій влог. І от мої мрії, які я стараюся виконувати краще і все робити, щоб ви дивилися. А якщо у вас є якісь мрії, пишіть у коментарях. Якщо вам сподобалося відео, підпишіться, будь ласка, бо далі буде ще краще. Всім пока, до нових зустрічей! Ждіть нові влоги!